Всім привіт! На зв'язку інтернет-магазин Kupit-snus. Сьогодні поговоримо про снюс Rabbit сто п'ятдесят міліграм. Rabbit – це литовський бренд безтютюнового порційного снюсу високої якості, який робить акцент не тільки на великій різноманітності смаків, але й на дійсно високій міцності. Сьогодні у нас на огляді три смаки – Pepper Mint, Ice Hemp і Blueberry. Давайте подивимося, що знаходиться під цим яскравим та сміливим дизайном шайб. Перше відкриємо Pepper Mint. Зазначимо, що це найміцніші нікотинові паучі в цій лінійці. Це завдяки перцевій м'яті, яка додає ще яскравіших відчуттів до й так сильної міцності сто п'ятдесят міліграм на грам. У шайбі двадцять ароматних порцій, пакетики тонкі, легкі, виготовлені із м'яких рослинних волокон. Наступним відкриємо Ice Hemp. Ці паучі мають справді унікальний смак – канабіс з холодком. Можна нескінченно довго намагатися описати цей смак як поєднання ментолу, м'яти та трав'яних відтінків, але найкраще спробувати його самим. І Rabbit Blueberry – ніжний, в міру солодкий смак чорниці, який точно сподобається багатьом. Тут також двадцять ароматних порцій тонкого розміру, паучі в міру вологі, приємні на дотик і зручно сідають під губу. Отже, Rabbit – це снюс, який точно задовольнить нікотинову потребу навіть найдосвідченіших любителів снюсу. Ці товари можна знайти на нашому сайті. Переходьте за посиланням та замовляйте. Підписуйтесь на наш канал, не пропускайте нові цікаві огляди. До зустрічі!